Так. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. В сильному снігопаді нам треба йти в Costco. <laughs> Холодильник пустий. Ну, а сьогодні хоч і понеділок. Ой!
Прекрасно.
В нас снігопад, метр снігу, але вже є шльопанці. Прекрасно. І навіть на знижці купляти вже <laughs> треба, да? Якісь тут нові штучки є. Це подушки, напевно, так. Класно. Да, подушечка.
Ти бачиш?
М? Людей дуже мало. Це нас радує, звісно, паркінг місця є. Е, ну, але, звісно, через такий снігопад дуже сильний вітер також, то, тому і мало людей. Так, у нас є список, тому ми сьогодні швиденько. Я сьогодні за тезем прийшла. Тому ми зараз швиденько по списку і додому. Літо наближається, стоїть вже сауна, барбекю п'ятсот п'ятдесят. Але барбекю кайфове, таке величезне. Як тобі таке барбекю?
Дитяче.
Дитяче ліжечко. Ой, клас. Прикольне таке.
Ти бачиш, вниз закрутив.
Угу. Незвичайно.
Ну, да,
І що в нас тут? Дивись, ти бачив камін?
да. Так, воно тут теж не осталось.
Тисячу доларів. Прикольно, да? Але бачиш, написано важке, треба дві людини. Такого я, до речі...
Та воно трошки поменше можна поставити, знаєш, там у сусоді біля, там де бар стольчик, це велике.
Ну да, воно дуже велике прям. Це для великого будинку.
Що тобі показати, дивись.
Ти хочеш мені показати щось? Що це?
Це поставити в сусоді біля того.
Ага.
Якщо по ступенькам сходиш, то зразу типу бара.
А, бар? Це бар буде?
Да.
<laughs> Нічого собі.
Тут знизу можна дитячі якісь іграшки ставити.
Бар. Знизу дитячі іграшки, зверху, <laughs> понятно. Е, до речі, оце от, е, це стіл такий. Дуже крутий. О, дивись, він навіть на знижці зараз. Вау. А, це останній, останній, і він е, на демонстрації, тому знижка. Але він, е, видно, спускається, нижче робиться. Тут тактильний, я наче... А, висота сама міняється. Наскільки я пам'ятаю, він колись світився, чи це не він, але...
Воно для зарядки.
Ага, є зарядки. Ну це круто, з зарядками. Угу, для айфонів є зарядки і звичайний клей ю ес бі.
Дитячий столик.
Дитячий столик. Слухай, стільки нового, я так давно в Costco не була. Купа нового всього. Угу. Бібліотека, поняв? Це бібліотека, отець.
Ну да. А що, постав кулашки і читай.
Склад.
Ну, Ага.
От вже.
Своя бібліотека, я вішалка.
Це зеркало? Дзеркало. Вау, класно, дзеркало таке, але немає на презентації, жаль. Є? О, це я ще не йшла. Класне, велике таке, капець. Прикольне дзеркало. Годиннички. Стіл класний, правда? Скільки місць?
А вісім людей.
Вісім? Вісім людей? <laughs> На вісім людей.
Ну, а що ж, ну?
<laughs> Людей. От смішний. Диви, які ці класні. Прикольно. Дуже багато нового, все змінилося з того часу, як ми тут були. Розкладається. Ага, є середня частинка. Тут в нас шість стульчиків, стільчиків. А це такий також, бачите, оце от коли жовтим таким позначено, це значить, що він на демонстрації і він останній. Тому там знижка. Слухайте, він був тисяча дев'яносто, а зараз шістсот, шістсот вісімдесят вісім. О, прикольно. Ну, це демонстрація. Тобто може бути десь замащені стільчики або щось таке, ну, але зазвичай нормально, прикольно. Шоколадний відділ, бейсбольний м'яч. Він, правда, як справжній, але це шоколад. Боже. Слухай. <laughs> Ну, кіндери різні.
Душити такі, ну.
Ну, зараз мало шоколаду, слухай.
Нема скидок ніяких, конечно.
Ну, немає, це для Паски, на Пасху. Мало шоколаду якось. Але дуже багато, знаєш чого, цього, меблів, оце все. Зазвичай меблів поменше, але, бачите, і ліжко є різне, дивани навіть. Зазвичай там один диван є, а це таке, вау, це прикольно. Якийсь столик. Але бачите, да, чого він якийсь такий?
Холодно почти.
Це не пилюка, це він такий якийсь не дуже.
Тут можна так кварцем зробити.
Угу. Можна, оце от бар. Прихований бар. <laughs> Да.
Щоб діти не бачили, скільки там.
Бачиш, навіть комоди є, раніше не було. І от дзеркало таке. Тисяча. Дзеркало тактильне, можна вмикати на дзеркалі самому. Круто, що?
Да?
Прикольно, да?
Да, це якось.
Угу. Для дівчаток, для макіяжів. Тисяча коштує таке. Нічого так. Мамине замовлення світі. А, памплімус. А їй же ж не можна їсти памплімус, грейпфрут.
Да. А?
Грейпфрут це виходить.
Ну да, его тоже я тут.
Ну ладно. Берем. Вони дуже смачні.
Ну, почти тоже чи на руці вчилась.
Ні, вона хотіла світі саме.
Ну так. Це теж популярно, все популярно.
Ну, то цей памплімус, він змішаний з чим там.
Світ, да. Це світ.
Да, він солодкий памплімус.
Ну, так.
Яблучка в нас є? Чи взяти яблучка?
Сливки, лайм, лимони, морква не треба, ні. Грибочки знайшов?
Я би вішенку з'їв, вона вкусна.
З'їв би? А як ти її жариш, смажиш?
Ну, жарко, можна е, робити як по-корейськи, теж вкусно.
А, класно. Ми зайшли в холодильник і після вулиці тут вже навіть тепло. А зазвичай ми заходимо і трусимося.
Зайшли погрітися десь.
<laughs> Зайшли, да?
Але так,
Боже, на вулиці така холодрига. Є пар, є. Але там дуже холодно.
тут вітра нема.
<laughs> Скажи, там такий вітер.
Гранати.
О, які гарні. Ну, слухай, двадцять чотири долари це взагалі... Це багато. Але вони дуже класні, ці гранати, смачні. Хурма, какі. Угу, називається какі французькою. Скільки вона коштує?
Ну,
Шарон.
це шарон?
вісім доларів. Ага, каже Шарон, не знаю.
Це, це так, це шарон такі.
Це какі, да, це не Шарон. Шарон велика. Ну ладно, каже Шарон, ладно. Є черешні, так. Але щось нічого не хочеться, не знаю.
Ну, мама,
Так, подивимось, яке м'ясо на знижці. М'ясо, звичайно, на знижці у нас тут.
у нас там
О! А? Ми колись куштували ці креветки, але вони зовсім не смачні. Ти пам'ятаєш, ми брали такі? Ну, і ніякі були. Фу. Але знижка є, мінус сім п'ятдесят, ну. Але нам не сподобались взагалі. Якісь свинячі сосиски є. Нам треба якесь м'ясо, Тізік? Це що таке?
я не знаю. А у нас абсолютно кімчик не взяти дешевше.
Лазанья? Ну так, там, там свіже м'ясо завжди. Ну тут також свіже, але...
Це що, піца буде?
Піца так. Але я читала в групі Costco, пишуть, що вона зовсім не смачна. Вона коштує двадцять доларів майже, але якби не, не дуже.
Там то якесь подивитися.
Не знаю, не треба, напевно. Нам треба сир. Я, як ти дивишся на те, щоб взяти одну курку? Хочеш? А?
Що щось таке є, там, так.
А, ще є багато шашликів?
Пішли, хочете подивитися.
Я хочу курку.
Ну, вона вісім доларів.
Да, вона коштує вісім доларів, ціла готова вже курка і була зроблена в чотири сорок один. Зараз у нас шоста вечора. Прекрасно. Угу, нам треба твердий сир, оцей смачний дуже. Як ти думаєш? сімсот п'ятдесят грам, тринадцять. Він не нормальний там? Все одно треба перевіряти, чи немає ніякої цвілі.
Ну, це вісімсот.
Бо всяке буває. Буває термін нормальний, а є вже цвіль, тому
Вона пошли термін.
нормальний атізик. Він слайсами йде вже одразу до двадцятого березня.
До десятого марта. Зиму.
Прекрасно. З'їмо, з'їмо. Так, а творожок візьмемо одну пачечку.
Що?
Сиру вибір, вибір є.
Це класні сирки.
Класні, так.
Сирки.
Але вони більш класні, ці червоні просто.
Да?
Угу. Ну, може, хто як любить, знаєш, але нам червоні. Червоний моцарелла.
А вони дорожчі, напевно.
Дорожчі?
Ну, да, це.
Ні. А, ні, а тізік, це зверху ціна.
Ні, не це.
сімнадцять п'ятдесят.
Це
тридцять два штуки по двадцять грам. Це мало. А ціна нормальна така.
Це дорого.
Ага, це ми цей беремо. Це в цьому Costco, це ми в Costco Сан-Бруно є творог оцей от. Сир кисломолочний, а в іншому Costco, який біля нас, його немає. Тому ми, коли нам треба цей сир, ми їздимо сюди. Слухайте, мені так подобається ця ковбаса, але коли є зірочка, це значить, що її більше не буде в продажі.
Да.
Майже кілограм за десять доларів. І одразу також слайсами йде.
Ну, мене яка ті я купив ті ковбаски такі зрізати.
Ти хочеш три? Ну, е, ті, що порізані.
Ні, я купив.
Пам'ятаєш, мама брала таке м'ясо, кусок м'яса.
Це було
Вона каже, ну, прошуто це таке.
було.
Ну, це мікс м'яса. Нормально також. Можна взяти щось таке, тізик. Візьмемо?
Взяти паличку.
Оці колбаски дуже смачні. Дуже класні, нам подобаються, але...
Ті три.
Угу.
Що так?
Ну, а тізик, ні, візьмемо порізане м'ясо.
Да.
Це курочка, яка можна в салат її кидати. Це індичка. Також індичка. А це вже йде шинка. О, ото дуже смачне. Ну, воно дороге, правда?
Це?
Ага. Бачите, тут за вісімсот грам двадцять доларів, але це телятина. Ну, вона дуже класна.
Ні.
Побалуємо себе? Ти не любиш? Тоді візьмемо, бачите, кілограм шинки шістнадцять п'ятдесят. Що ми візьмемо? Отой мікс м'яс?
Ну, що хочеш, може взяти. Ну, там є дві сосиски, дві такі як ви хочеш, ковбаси дві, нарізати, можна бутерброди їсти.
Ну, треба на бутерброд щось, на роботу. То там є ковбаса вдома?
Дома все є.
А, ну тоді не беремо. Здається, є щось новеньке. Перше це сальса, гвакамоле. Ага. Чи як воно? Написано три континент де сальса. Але тут гвакамоле намальовано. Не знаю, не ви... Ні, є гвакамоле, бачиш? Значить, два сальси і одне гвакамоле. Прикольно, щось новеньке, да? Оце гвакамоле, яке ми зазвичай беремо, Джейсон їх їсть.
Я б хотіла салат з кускуса взяти, але я його не бачу. Може, там далі є. Там є супи смачні. Ми рідко взагалі таке беремо. Тут у нас яйця, молоко, а?
Яйця не будемо брати. Яйця не будемо.
У нас ще є дванадцять штук. І плюс там п'ять чи скільки. Яйця не часто ми їмо. Е, варений буряк вже є одразу. Це от картопельний салат. А, оце, значить, в нас... Е... А тізік як буде сомон? Лосось? Лосось такий, от він е... копчений в кленовому сиропі. О. <laughs> А, от і салатики різні.
Якесь філе.
Ага, да, дивись, анчоус. Це анчоус.
А?
Філе анчоуса.
Що собі?
Угу.
Прикольно?
Я не знаю, чи смачне, чи ні, але...
Да. п'ятнадцять.
Але ці супчики, вони класні, знаю. Я брала. Цей мені не подобається з брокколі, але ті інші.
Полотенце, які от рушники.
Не знаю.
Кстати, можна взяти, по акції є.
Щось треба? Зараз подивимось. Когось цікавий алкогольний відділ, от, будь ласка, вибір пива, Bud Light. Оце от, не знаю, як воно називається, курс, напевно, Heineken є. Корона є, Слімен, не знаю, чи є таке в Україні. Але от ціни, пиво таке, дорогеньке трошки. О, отець вже <laughs> там стоїть. Ой, чий такий стоїть. <laughs> От Heineken двадцять чотири штуки, тридцять чотири долари. Світле пиво двадцять вісім тридцять п'ять.
дев'ять центів.
Це квебек, квебекське.
Да, дев'ять
Це наші, наша пивоварня в Шамблі. Це у нас недалеко тут місто Шамблі є, і отут його і, і варять оце пиво. Ну це таке, знаєш,
чотири, чотири, п'ять, сім, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, дев'ять.
класно. Ну я не знаю, правда, яке воно, але це з пивоварні має бути класне. Але воно все крепке таке, бачиш?
Ну, так я ж кажу.
чотири, чотири, п'ять і далі вже крепке йде.
сім, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, дев'ять.
Дон де Дьо.
Ага, нічого себе.
Це цей Дон, це.
Типа месье Бог.
Ні, Дон це коли ти даєш комусь щось безкоштовно.
Ага, ага, це подачка Бога.
Як це? Да, да, <laughs> подачка Бога. тридцять три долари таке коштує. Ну, такі оціни. Оце от класне пиво, до речі, тридцять п'ять. Ну, десь приблизно всі ціни однакові. Оце класне пиво, воно все світле, оце от темне і це темне, а ці от два світлі. І мені дуже подобається блакитне, воно класне. Е, є також з апельсином.
Я це
М?
Я це я буду.
Бореаль, угу.
Это хороше.
А воно з фруктами чи ні?
Ні, ну у нас просто різні теж тут.
Угу. Є темне, є світле.
Да.
Форт — це сильне пиво, темне.
Ну, не є.
Ну, прикольно так, да?
Картка є, можна набрати.
Де в тебе картка? Це чек, чек.
Ну да.
Це небезпечно <laughs> заходити в цей відділ. Ну, такий от великий вибір пива є. Це, це все от пиво. А там вон далі вино там є. Відділ сиру. Взагалі, е- не дуже дорогий сир. Вон, кілограм сиру п'ятнадцять доларів, але його вистачає на ого. Це вже одразу в слайсах сирок. Це поштучно. Кожен в окремому пакетику. До речі, також прикольний сир. І натертий сир. О, це, це на знижці, отець.
А?
Бачиш, мінус п'ять доларів. Далі відділ заморожених овочів, фруктів. Я шукаю заморожений рис. Треба його не пропустити. Але я в цьому Costco навіть не знаю, де він. Ну нічого. Морозиво йде в нас.
Масло я
Вафлі високі на протеїн. З протеїном. Круасани, а де рис? Не тут. Ходімо далі. От і рис, той, що мені подобається. Він йде з куркою. Японський рис. Ще є з креветками, але мені от більше цей сподобався. Ем, там шість всього лиш. Шість. Мало. Шість. <laughs> Класний рис. Ну, є ще таке. А, от оцей от з креветками, але мені більше той подобається.
Глаза тут.
Оцей. Лазанья оця от дуже класна. Там йде дві штуки, і її ставити на сімдесят хвилин в духовку. Ну, вона дуже кайфова, там м'ясо ого-го. Угу. Такий дорогий він, цей рис, нічого собі. Ну, так от ціни. Це ем, мівіна, типу, лапша, інший рис. Ну і м'ясо. М'ясо йде. Оці штучки прикольні. Тут вісім штук. Це канадська штука, типу пиріг з куркою і овочами всередині. Дуже смачно. Яку каву беремо?
Америка
Можна з слоником взяти, трошки змінити.
Тоже хороший, а?
Ну, слухай, тут кілограм, а там е, два.
Да. А ціна така сама.
Угу, майже така. Ну, та тридцять доларів, а це двадцять два.
Береш то? Ми оце беремо зазвичай.
Я зазвичай все пишу на п'ю
Ну, да. Пахне. Класно. І ти будеш піцу, Атізік? Хочеш піцу? Є такий вибір піци. Угу. Ми оцю от часто беремо. Оця три м'яса, і вона три штуки, тут тринадцять доларів.
Знаєш, що з'їв?
Щоб ти з'їв.
Це з цього взяти.
Да, ми оцю беремо. А тут дві великих. Ну, такі от піци різні є. Маленькі також ці смачні ми брали колись. Малесечкі піци, кожна в окремій упаковці.
У нас там, по-моєму, що валяється тут у вас є.
Прикольні. Ну і прийшли ми в відділ підгузників. Так, зараз я беру четвертий розмір. <clears throat> сто сімдесят чотири штуки, п'ятдесят три долари.
Четверочку треба?
Четвірку, угу. Ні, Тізік, візьми ту.
Цього?
<laughs> Так.
Ці? А нічого разні?
Ну там упаковка <laughs> не така гарна. Кидай вниз. О! Ще одна. Отакі оціни. На, е, починаючи з третього розміру п'ятдесят три долари, а до третього, тобто маленькі, новонароджені маленькі, сорок п'ять. Все, ми все взяли. Сіль нам треба?
Ну,
Вже є сіль? Прекрасно. Йдемо на касу. А оце вже йдуть отакими трусиками, але вони з двох-трьох років. Дивіться, хтось залишив йогурт. Не в холодильнику. Все, отак, пішли, а ті зікна. На касу йдемо. Ну, отакий вийшов чек, триста одинадцять доларів. З памперсами, з цим всім. Ми там дещо добрали, там круасани. Все-таки вирішили взяти, е, так, щоб бутерброд було легше робити. Ну і все, отакий от у нас похід в Costco. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей. Пока-пока.
вона сказала, що лишались пальці.